Друзі, щиро всіх вітаю. Віктор Орбан зробив чергову заяву про те, що не треба допустити український наступ. Я нагадаю, що Віктор Орбан – це угорський прем'єр-міністр. Так от він каже про те, що не можна допустити за жодних умов український контрнаступ, бо це призведе до втрат з українського боку більше, ніж російських, а тому потрібно зараз заморозити фактичний конфлікт, підписати якесь перемир'я і про припинення вогню і розпочати мирні домовленості, значить мирні перемовини вести. Ну, що тут варто сказати, що, а, бачите, вже навіть під егідою того, що начебто угорський прем'єр так піклується про українських громадян, так піклується про українських військових, так за них переживає, більше навіть, ніж за російських, звідки він може брати гроші насправді, він почав це говорити. А що можна сказати? Росія вкотре використовує всю свою потугу, всю свою можливу агентуру на різних рівнях, абсолютно, для того, аби а, просувати ось ці наративи про те, що потрібні перемовини, потрібне перемир'я, не може бути наступу і так далі. Це все робиться для того, щоби а, знову, знову ж таки активізувати процеси про недопущення українського контрнаступу. Росія це робить на різних майданчиках. Використовує Китай, використовує Угорщину, всіх, всіх, всіх. І що нам тут потрібно розуміти? Нам теж треба зайняти безкомпромісну тоді позицію. Безкомпромісна позиція полягає в тому, що якщо ми вже чекаємо контрнаступу, то ми фіксуємося на наступі, на тому, що зараз є військовий шлях вирішення конфлікту, а не дипломатичний. І ми не повинні суперечити самі собі, тому що якщо президент України приїздить на саміт в Молдові, насправді дуже хороший майданчик, і використовує глава держави його максимально ефективно, але якщо ми говоримо про те, що ми приїхали з формулою миру, і тут же говоримо про те, що треба зброя для перемоги, проти потрібно проводити контрнаступ, це дещо, вибачте, але суперечності. З цим важко погодитися, тому що а, коли ми кажемо, що президент каже про те, що формулу миру мають писати жертви агресії, а не агресор, воно то так. Але для цього треба жертві агресії перемогти, забезпечити цю перемогу і примусити агресора відступити і прийняти перемоги своєї, перемогу нас і свою поразку, відповідно Росії. Тому має бути чітка послідовність кроків. Ясна річ, у нас мають бути різні сценарії, як держава. На випадок швидкого успішного контрнаступу один сценарій тиску на ворога. Це, безумовно, ми в абсолютно виграшній позиції. Другий сценарій випадку, якщо контрнаступ буде з одного, двох, трьох, чотирьох, кількох етапів, це пояснювання нашим партнерам, що ми все одно на правильному шляху і що навіть без завищених очікувань, але ми продовжуємо виконувати нашу роботу і будемо виконувати її все одно до повної деокупації території.
Наступні варіанти, навіть найгірші, про які там пишуть нам медіа і так далі, які неприйнятні для нас, ми це розуміємо з багатьох, але вони теж мають бути, це мають бути стратегічні сценарії розвитку подій. Але перше, яке є на сьогодні, я розумію, що Арістотель говорив, що ми воюємо заради миру. Ми воюємо заради миру, це правда. Але на сьогоднішній день, для того, щоб досягти ось цього справедливого миру, про який ми говоримо, для цього, вочевидь, мова йде про ведення наступальних дій. І в цьому треба консолідувати наших партнерів. Більше зброї, більше сил, більше засобів, більше тиску на Росію, більше консолідації довкола України. І ось це є запорукою успіху, плюс як розгляд різних реальних сценаріїв. Тому що я вже чув про те, що контрнаступ найефективніше вести з літаками. Я погоджуюсь на сто відсотків, друзі. Але ж нам потрібно розуміти, є ідеально, є те, що а, написано в книжках і те, що ми розуміємо, і є а, реальний стан про те, що, можливо, очікування наших партнерів від того, що цей контрнаступ буде швидше і без літаків. І ми це чули. Те, що робить держсекретар Сполучених Штатів Блінкен, натяки. Уже, мені здається, зрозумілі про те, що Україна отримала всю зброю необхідну, це натяки. Зрештою, ось така ситуація на сьогоднішній день. А всім, і, і тут, в принципі, все зрозуміло, знову ж таки, потрібно це реально оцінювати і розуміти. Бо підготовка до контрнаступу триває, я думаю, що Україна вже його розпочала на певних ділянках, наприклад, на Бахмутському напрямку, де наші сили розвивають е, успішні контратаки. Тобто е, це продовжується. Ось з цього нам потрібно виходити, а ось ці всі а, так звані миротворці, які зараз є, які начебто а, переживають за Україну, вони переживають не за Україну. Вони переживають, що після а, успішного українського контрнаступу і поразки Росії а, путінському режиму настане крах. І до кормушки, і, скажімо так, у них доступу більше не буде. Ось за що вони переживають.